Шановні журналісти і містяни, хочу вам сказати, що е, все-таки громадські слухання, так звані громадські слухання, були проведені. Були вони проведені декілька тижнів тому. На них були присутні представники всіх керівних органів Львівської міської ради і були представники керівництва однієї.
Так ви ж все рівно неправду говорите. Так журналісти у нас, слава Богу, освічені, вони ж е, читають новини, приходять на громадські слухання, дебатують, спілкуються. На що ви то робите, пане Андріан? Можна в три хвилини було вкластися. Будь ласка, продовжіть час.
Дякую. Як в кращі часи е, пана Януковича в закритому клубі розважальному за містом на такій бухті вікінгів, там якраз і проводився дерибан півтора мільярда бюджету розвитку міста Львова. На жаль, там не було представників громадськості, на жаль, там не було представників депутатського корпусу. Нас, я нагадаю, сім представників різноманітних політичних сил у Львівській міській раді. Представників шести політичних сил там не було. Отам і провели громадські слухання, там все обговорили, а тепер, містяни, думайте на майбутнє, а ви, журналісти, маєте привід для своїх журналістських розслідувань, як же там все-таки поділили бюджет Львова. Дякую.
Ви там були? А чого ви, якщо ви десь не були, якісь несенітниці несете? Ні, в робочому порядку, давайте Андріан, бо то часу немає. Будь ласка, Батюк Мар'яна.
Як питався міський голова, чому я не був присутній на бухті Вікінгів, там, де дерибанили якраз півтора мільярда міського бюджету, мене туди не запрошували. Там були представники тільки однієї політичної сили. Ні представників «Свободи», ні Б П П, ні громадського контролю, ні громадянської позиції. Наскільки відомо мені, я думаю, що журналісти проведуть це розслідування, вони потім проінформують. Отам поділили, і там все це було розподілено, чому там ми прийшли на громадські слухання, насправді, так як ви сказали, але ці громадські слухання так звані, тому що насправді громадські слухання були проведені в розважальному комплексі, закритому за містом, без ніякої громадськості і журналістів. В той час, коли вони згідно закону по термінах мали бути проведені. А так звані вже громадські слухання, це вже як фіналізація цього, вона проведена була позавчора, хоча згідно закону мала бути проведена набагато раніше.
В січні проводили зустріч в бухті Вікінгів, але це зустріч, яку ми проводили і будемо регулярно проводити. Це коли збираються міський голова, заступники, керівники департаментів, і ми, власне, аналізуємо ситуацію, яка є сьогодні, які виклики, які проблеми є. Це робить кожне успішне місто в світі, це робить кожна успішна структура. То, що Ми не запрошуємо туди людей зі сторони, ну я вважаю це і правильно, тому що ми повинні думати, повинні концентрувати час і увагу на прийняття важливих рішень, які потім ми тут в міській раді вже власне приймаємо.